Міша, ти назад сюди одну.
Я їбу, та мене. Зараз ніндзя дроп.
Давай.
Ти Міш, давай ти.
Не.
Що ти передумав вже?
Та давай.
Давай.
Та це жорстко.
Та ні.
Ти як хочеш, щоб я там застрибнув?
Чисто Міша думає, що там.
Ти, ти стрибувати не треба.
Чисто коли Міша дивиться, то жорсткий трамплін, то для нього то не жорстко.
Зараз я на задню стану.
А коли Міша, ти хочеш спригнути з стовба, то тобі тяжко.
Ну що ми робимо? Що ми робимо? Ми робимо контент. Жестім. Все, набери. Ми жестім робимо.
Давай.
Тримай. Що, ми жестім? Ми жестім, ми Міша. Ми Міша, ми долбанутые. Да-да-да, это мы. Е, я зараз дроп там роблю, то все.
Та давай.
А. Я руль не підняв, у нього руль капець який важкий.